Головне, чого немає сьогодні в країні, це соціальної справедливості. Влада грабує, уряд грабує і самі заробляють мільярди за день, а простих людей обкрадають як липку. Ми пропонуємо парламенту все-таки приймати закони, які дадуть можливість захищати людей. Саме тому група депутатів зареєструвала сьогодні законопроект 3809 щодо відновлення соціального захисту інвалідів першої та другої групи, осіб, які втратили годувальника, та багатодітних сімей шляхом відміни оподаткування їх пенсій. Давайте хоча б скасуємо оподаткування пенсій для інвалідів, для багатодітних, для тих, у кого немає годувальника. Хоча ми взагалі наполягаємо на повному скасуванні оподаткування пенсій. Це геноцид українських пенсіонерів, коли беруть і забирають у них останнє, забирають навіть і пенсії, які вони заробили. Ми так само наполягаємо на розгляді нашого законопроекту 3557 щодо того, щоб п'ятниця була повним робочим днем. Нормальна людина, вчитель чи лікар не вийде на роботу, її звільнять. Депутати не ходять, у п'ятницю не ходять, у середу не ходять, уже й в четвер не ходять. Кому треба такий парламент? Кому треба така орава дармоїдів? Тому ми вимагаємо негайно прийняти повний робочий день. Від світанку до заходу сонця.
30 секунд завершити.
Усі повинні працювати. Всі повинні працювати. Дякую.
Дякую, Олег Валерійович.